І я виступаю, значить, сцена панорами у Івано-Франківську, типу, тец, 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 ритмосик собі відбиваю, і тут чую так, типу, щось, земля трошки йде з-під ніг, там дощечка якась просто під ногою е- ворухнулася, і в мене вже все упало із штанів, тобто не штанів, а з живота в штани.
Угу.
А чому? Бо років чотири тому під час концерту в Луцьку я провалився в оркестрову яму прямо <laughs> під час виступу, типу, і в мене тупо якась не то фобія з'явилась, не то що, і вчора мінімально щось там похитнулося, я ж...
Угу.
А тоді це мрак був. Тип, типу, джик-джик-джик, танцюєш, вриваєшся, тупо доски зникають в тебе з-під ніг, ти летиш в пітьму, в чорну діру, тупо оркестрову. В останній момент я виставив е, лікті, обчухрав тут ребра, все поздирав ноги, але пісню продовжив співати. Мене стоїть в мене.
З оркестрової ями.
<clears throat> Ні, я не провалився, знаєш, кажу, виставив
Ага.
А.
лікті в останній момент і не, якось зреагував якимось дивним чином і не провалився вниз.
А.